Ми маємо а, дві політичні партії всередині а, Закарпаття, які а, одна більша, друга трошки менша, але повністю узалежнені від угорського уряду. І це є теж певною такою проблемою, яку, е, яка дає нам е, всередині е, трошки викривлений голос українських угорців, якщо ці партії мають, ну, таку пряму залежність, в тому числі і фінансову, від угорського уряду. Тому що тоді вони не представляють закарпатських угорців, вони представляють когось зовсім іншого, але не закарпатських угорців. І це, е, і це потрібно також розуміти і якраз шукати тих інших стейкхолдерів, а такі є на, на місцях. Тобто це і місцева влада на сьогодні, та, яка, яка там зараз от, сформована, тобто ці, ці громади, які функціонують, де є там трошки більше населення угорськомовного.